У своїх задумах діти були вільні, найкращими ідеями із нами поділились лауреати та переможці конкурсу. Анна зобразила ідеальний бюджет у вигляді скарбнички.
Я намалювала е, копілку у вигляді свинки, яка роздає лікарням, школам гроші.
Микола Матиміш переміг у номінації «Комп'ютерна графіка». Хлопцю п'ятнадцять, у формі мультфільму він зобразив просту та важливу істину для країни.
Там я зобразив різних тваринок, які платили ну, податки, і цими податками вони допомагали іншим звіряткам. Наприклад, якщо люди всі будуть платити подарки, податки, то в нашій країні стане набагато жити легше.
Особливою відзнакою українського видавництва нагородили Валентина Грицика за його художнє зображення державного бюджету. Хлопець отримав подарункове видання книги.
Куди з простого народу всі гроші йдуть у той ківш. Там гроші розподіляються і розходяться на різні, ем, різні секції.
Кожен талант отримав заслужений диплом та подарунок від новопризначеного начальника управління міндоходів Bukovina Михайла Синичака. Той, в свою чергу, пообіцяв не проводити на новій посаді суттєвих кадрових змін.
Мені дуже важливо поєднати в цій структурі, яку я уповноважений зараз очолити, досвід тих працівників, які роками пропрацювали в цій структурі, із юнацьким максималізмом.
На одного працівника інспекції припадає нині по сто чотири платника податків. Навантаження не відповідають заробітній платі підопічних, зазначив начальник управління. Та це ще не означає, що вони працюють за хабарі.
Дуже помилково, що всі тут беруть хабарі. Це неправда. Я колись теж, коли був по ту сторону барикад, думав, що тут величезна кількість людей, які беруть хабарі.
В свою чергу Михайло Синичак пообіцяв особисто слідкувати за хабарниками у власному відомстві, а також бути відкритим до спілкування. Його можна буде знайти не лише за номером телефону, а й на особистій сторінці у мережі Фейсбук. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.